Зараз я буду чистити таку сковорідку. Вибрала спеціально саму грязнішу, яка тільки можна бути. Перевіримо цей засіб. І я вам скажу, чи варто його купувати і чи не злізе взагалі ця краска. Бо я бачила в Тіктокі, що в деяких дівчат навіть краску здерло. Ну, зараз попробуємо. Спочатку треба її нагріти, сильно нагріти, потім напшикати цей засіб, дати трішки попрацювати, але обов'язково це робіть тільки на вулиці, тому що там пари виділяються дуже ядовиті, ними не варто дихати. Ну, давайте зараз будемо пробувати. Таким засобом антижир Galax буду пробувати це робити. Сковорідку ми сильно-сильно розігріли і тепер пшикаємо. Доця, хоч, щоб пари. І так сильно-сильно пшикаємо. Мені кажеться, і краску зараз зідре. Повністю все забризкуємо. Мені кажеться, зараз все поз'їдає і краску теж. Ну, попробуємо. Доця, дійди, не дихай паром, пожалуйста. Я вже рука заболіла бризкать. Все, хай стоїть, кисне. Бачите, скільки бруду зверху. <laughs> Мені страшно, що зараз вся і краска зніметься. Ну, починаємо терти. Обична губка. Я просто губкою так тру. Мені кажеться, з першого разу вона точно нічого не від'їсть. Зараз я добре потру і включу відео. Дивіться, так воно відтерлось з першого разу. Я вирішила ще раз нагріти її добре. І попробую ще трішки потерти. Ну, краска начебто <laughs> не знімається, але в деяких містах трішки якби то і знялось. Ну, зараз ще раз нагрію, подивимось. Ось такий бруд залишила сковорідка, зараз я його змию і будемо ще раз. Все одно дощик у нас на вулиці. Все змиє. Так, спроба номер 2. Сильно нагріла сковорідку і пшикаємо. Ось. Важкувато бризкать.
Все, чекаємо. Тут залишилось не дуже багато, тому що я пробувала ще одну сковорідку відтирати. Вона була дуже стара сковорідка, і тут залишилося, мабуть, півбаночки вже цього засобу. Ну що, чекаємо. І ще я хочу перевірити один лайфхак з Тіктока, як без миючих засобів весь оцей нагар, наліт можна вичистити. В наступному відео вже покажу результат, чи получився в мене цей експеримент провести. Ну, я бачила, що в дівчат все получалося, ну, подивимось, чи моє вичиститься. Так, воно трішки постояло. Тепер починаємо терти. Ну, відтирається. Трішки відтирається, але треба трішки постаратися. Зараз я потру і покажу, що вийшло. І ось подивіться, що з цією сковородкою вийшло. Краску половину поз'їдало. Багато в яких містах зовсім не відчистилося. Нагар як був, так і є. Зато колір виїло. <laughs> Ну, цю сковорідку не жалко. Я її то вимила, на ній можна, в принципі, блинчики далі жарити. Ну, а ви самі дивіться, чи потрібно вам <laughs> робити таке сковорідкою. Ну, раді експерименту я зробила перевірку таку. А каструлі в мене відчистилися добре. Я вам покажу в наступному відео, як каструлі добре відчищаються. Таке покриття, мабуть, не розраховано на такі сильні хімічні засоби, тому їх треба чимось другим виводити. Ну, така в мене перевірка була. <laughs> Напишіть, чи ви свої сковорідки вже попсували цим Galax антижир.